Всім привіт. Ну, якщо вже іздаля знайшлося берлога, то треба хоч не хочеш, а перевірити і помацати її вже зблизька. Вон туди йдемо через сопку, потім повинні потрапити в долину, а вже потім на ту сопку, на яку потрібно. Відправляємось. Фух, тепер треба спускатися в долину. А через долину вже і ті місця, до яких я намагаюся долізти. Тут завжди долина, сопка, долина, сопка, по долині річечка. Отака тут природа. Ну а найкоротший шлях, який видно по карті, навіть із супутників, по гугловських картах, найкоротший шлях може виявитися одним із найдальших і, що найголовне, одним із найважчих. Тому по картам треба, звичайно, орієнтуватися, але і дивитися ось на такі фокуси. Це фокуси свідчать про те, що сюди хтось ліз. А раз сюди вже лізли, то це означає, що іншої дороги кращої немає. Опа. Тут така гора жива. Каміння просто таки шевелиться. Під мохом та ягодами каміння шевелиться. Ось такі краєвиди. Фух. Да. І тут уже стежка якась натоптана. Я в шокі. Хто їх тут топче? А он, дивіться, он там на цій каменюки і повинна бути оця схованка. Як туди залазять люди, чорт його знає. Так, звідси дуже непоганий огляд ось цієї сопки. Дуже непоганий. В принципі, так само, як і з тієї сопки ось цю. Зараз подивимося, що тут. Хто тут за ким спостерігає.
Стежка іде. Хух. Ну що, нарешті ми вилізли з болота. Ой. Хтось там бігає. Ага. Це пташки. Вилізли з болота. І тепер тут хоч сухо, нічого не хлюпа. А барлога он там, тільки з тієї сторони. Ну, так і треба було очікувати, тому що рівчак з тої сторони, долина з тієї сторони. Вони так завжди все і облаштовують. Навіщо тільки не зрозуміло. Підходимо, треба якось залізти на цей камінь. Не можу назвати це стежкою, але щось стежкоподібне тут все-таки є. Гриби досі ростуть. Тут явно тепліше. Досі ростуть гриби, хоч вони вже і гнилі. А там я нещодавно бачив їжовик, а після їжовика сироїжка. Тут явно більш тепліша локація, чим навколо. Слимаки вже ховаються. Так, барлога там. А дивіться, схоже, не я такий один грамотний. Тож, може, можна лізти. Тут такі вже були. Опа. Тут такі вже були. Йой, краса яка. Ну ось я і на вершині. Тут, звісно, дуже непогана схованка із своїм, так би мовити, озером. Тому що дійсно, а тут дійсно засідка. Усе як на ладоні. Долина, яку почистили минулого року від берези. Он звідти я приліз, а он звідти я прийшов.
Там стежки, там підходи. Там і буду мінувати. Там і буду мінувати я цей камінчик. Підходи до нього. Вау, тут страшно. Он берлога. Вау, тут страшно. Берлога вон під камнем. Йолки-палки, тут її не знімеш. Її не знімеш і, зараза, не сфотографуєш, не долізеш. Та стрьомно мені, тут шию можна зламати, я вам скажу. Своє озеро загачене. Вода є. Що тут у нас? Гриби. Камера, мабуть, висоти не знімає. Але я вам скажу, що тут висота така, і завдяки моху і різним лишайникам тут ще досі досить так слизько. А барлога он там вона. Ну ось ще зараз спробуємо обійти. Хтось лазить. І ще одне озерце. Повалені дерева скрізь. Повалені дерева скрізь. Парує тайга. Ви бачили? Коли-небудь як парує тайга.
Парує тайга після дощів. Чого там розкричався? Що там розкричався? Все нормально. Ну його нафіг. Я туди просто не дійду. І мало що тут біля схованок постійно дивіться, що раз, два, три, чотири. Це ж цікаво. Зараз я підійду до цієї я піщери не долізу, а ось покажу. У нас в таких місцях зазвичай черепахові панцирі валяються. Ну, полює хтось на черепах. А тут черепах немає. Європейських болотних черепах тут немає. Це для них дуже північні широти. Зате тут куча шкур від вужів. Тут хтось полює на вужів. Дивіться. Такі собі дуже даже непогані екземпляри. Просто місця, як начебто я потрапив в інший вимір. Наче я потрапив в інший вимір. Продовжують рости велетенські їжовики строкаті.
Так, ну що, друзі. Хай там як, коли ось бачите, якщо знаходиш сам, це лігво якесь, а якщо шукаєш по наводці щось, наведуть щось на те, що не те. Я хай там не є, але то, скоріш за все, природна така печера. І ніякої там людини немає, ні дикої, ні свійської. Якщо там і є хтось і туди ходить, то це тварина. Хай там як, а стежки навіть дуже-дуже слабі туди ведуть із трьох боків. Тож, я думаю, що якщо там може бути рись, росомаха, ще якась дуже цікава істота, то вартує замінувати фотопастками не само лігво, а підходи до нього. Тому що до самого лігва, наприклад, рись та саме чи росомаха підходить дуже-дуже-дуже обережно. Якщо вона побачить, там почує пастку, ніхто нікуди не прийде. Тож, відправляємось мінувати підходи. А це означає, що треба йти на всі три сторони, на всі три боки по стежкам. Але це вже трохи у другому фільмі. Дякую всім за увагу та терпіння.